Добрий ранок, добрий день. Радо вас вітаю. Настрій гарний кожен має. Ой, діти, погляньте. До нас у гості завітав ведмедик. Він плаче, бо запізнився на зустріч із друзями. Діти, як ви гадаєте, чому ведмедик запізнився? Чи є у нього в лісі годинник? А що станеться, якщо зникнуть усі годинники? Діти, а чи знаєте ви, що дуже давно люди не мали годинників? А як же ж тоді вони визначали час? Як вони дізналися, коли лягати спати, а коли вставати, як ви думаєте? А хто допомагав людям визначити, коли йти рибалити, а коли слід повертатися додому? Відповісти на ці запитання вам допоможуть загадки, тож слухайте уважно. У двері стукати не буде, зійде і усіх розбудить. Що це, діти? Так, це сонце. А як же сонце будить? Воно ж говорити не вміє. Як ви думаєте, діти? Правильно, молодці. Після ночі промінці освітять землю. Тоді всі зрозуміють, що настає ранок. А ось наступна загадка. Запашні сестрички увесь день гостей зустрічають, запашним медком пригощають. Хто це, діти? Так, діти, це квіти. А як же квіти допомагають дізнатися час? Як ви думаєте? Молодці, квіти вранці розтуляють свої пелюстки, а ввечері стуляють їх. У народі існує дуже багато природних годинників. Це птахи, комахи, рослини. За сонцем можна точно визначити час. Коли сонце світить, від дерев відходить тінь. Як ви вважаєте, коли тінь найдовша?
Найдовша тінь вранці та ввечері, а вдень вона найкоротша. Прокинулася людина і побачила тінь від сонця. Як же дізнатися, котра година? Вранці тінь на одній стороні, а ввечері на іншій. Коли люди це помітили, вигадали сонячний годинник. Люди придумали дуже-дуже багато різних годинників. Годинники бувають механічні, електричні, настільні, наручні, пісочні, настінні, розумний годинник, підлогові годинники і сонячні. Ось, малята, погляньте на ці годинники. Скажіть, які деталі є спільними для всіх годинників? Скажіть, як називається годинник, який висить на стіні? Правильно, настінний. А як називається годинник, який носять на руці? Правильно, наручний. А як називається годинник, який стоїть на столі? Настільний. Молодці. Тож давайте розглянемо годинник. Годинник має циферблат, тобто поле, на якому зображені цифри. Діти, скажіть, які стрілочки є на нашому годиннику? Правильно, на годиннику є три стрілки: велика, маленька і ще менша. Велика стрілочка показує хвилини, маленька показує години, а ще менша стрілочка – це секундна стрілочка. Стрілочки йдуть по колу. Маленька йде повільно і вказує на години, а велика поспішає, ціле коло пробігає. Коли велика хвилинна стрілочка дивиться вгору, вказує на 12, ми говоримо рівно і додаємо цифру, на яку вказує маленька годинна стрілка, тобто рівно 12 годин.
Погляньте, котру годину показує наш годинник. Маленька стрілочка стоїть на одиничку, а велика на 12. Маленька показує години, а велика показує хвилини. Коли велика стрілка стоїть на 12, то це означає, що це рівно скільки годин, діти? Якщо маленька стрілка показує на 1. Правильно, рівно 1 година. А зараз, діти, спробуйте визначити самостійно, котра година на годиннику. Молодці! Сподіваюсь, у вас вийшло. Скажіть, діти, а якщо у нас годинник зламався, що ми можемо зробити? Так, діти, відремонтувати годинник. Скажіть, а чи знаєте ви, як називається людина, яка ремонтує годинник? Людина, яка ремонтує годинник, називається годинникар. Давайте завітаємо до нього в гості. Допоможіть майстрові поставити циферблати на своє місце. Проведіть лінії. Погляньте і скажіть, якої форми зайвий циферблат? Діти, а як ви думаєте, що можна зробити за секунду? А що можна зробити за годину? А що можна зробити за хвилину? Кажуть, що годинник йде, що він поспішає. Кажуть, що він відстає, що часу немає. Як ви розумієте зміст цього вірша? З ким порівнюють годинник?
Діти, а як ви думаєте, а чи зупиняється годинник уночі? Тож поговорили ми про годинник, але не допомогли ведмедику. Тож на наступному занятті ми з вами спробуємо створити годинник і подаруємо його ведмедику, щоб ведмедик ніколи не запізнювався на зустріч із друзями. До зустрічі на наступному занятті!